США поставили ультиматум Зеленському прийняти нову мирну угоду ще й в короткий термін. В цій угоді йдеться про визнання де-факто Крим, Донецьк, Луганськ та частину інших територій російськими. Запоріжжя та Херсон стануть буферними зонами. Також те, що ЗСУ мають бути скорочені вдвічі, відмова від далекобійної зброї, позаблоковий і без'ядерний статус України. Запорізька АЕС контролюватиметься 50 на 50 українцями та росіянами. Щодо гарантій безпеки для України, то вони розмиті і немає чіткості. Важливим є те, що Україна і Європа лишилися поза процесом формування цієї угоди. Переговори йшли тільки між США та РФ, без України. Схоже, що корупційні скандали, ряд управлінських рішень та нинішня позиція уряду зіграли злий жарт з нами. США та РФ цим скористалися та тепер висувають дуже зручний для них план. Тим часом Трамп рішуче тисне на Зеленського для підписання цієї угоди. У фракції «Слуга народу» починають говорити, що глава Офісу президента Андрій Єрмак має залишити свою посаду. Цього вимагають і депутати, діячі та звичайні люди. Причина – масштабний корупційний скандал у енергетиці. А ключова деталь – на плівках про Міндіча фігурує персонаж під псевдонімом Алі Баба, якого нардеп Ярослав Железняк прямо пов'язує з Єрмаком. Моя думка така, що це момент вибору. Якщо Єрмак не піде, суспільна довіра впаде і почнеться політична нестабільність. Якщо піде, то влада матиме шанс подати сигнал нового старту. Станом на зараз Зеленський дав чітко зрозуміти депутатам, що Єрмак лишиться на тому ж місці і змін не буде. Суворо покарали мати-одиначку за крадіжку ковбаси та сиру для дітей. Тепер вона отримала 5 років в'язниці. Тим часом топ-корупціонери, як Міндіч, його посіпаки, або спокійно втекли з України, вкравши мільярди гривень, або спокійно гуляють на волі після внесеної застави. Яка може бути лояльність та довіра до влади після всіх цих випадків, коли Україна стала полярною, де звичайних людей садять до в'язниці за дрібниці, а ті, хто доводять країну до прірви, мають свободу і купу накрадених грошей? Чи побачимо ми хоч колись справедливість в нашій державі? Росія атакувала мирних жителів Тернополі, місто, яке завжди було далеко від фронту, і ось нічний удар, десятки ракет і дронів. Загинули понад два десятки людей, сотня поранених. В ракетах, які влучили по житловим будинкам в Тернополі, були компоненти іноземних виробників, а саме США, Німеччини, Китаю і Тайваню, Нідерландів та інших країн. Скажете, що це до санкцій ще робили?
Але ні, ракета була виготовлена в цьому році. Мир з Росією на їхніх умовах означає лише одне: такі удари триватимуть, якщо не зараз, то через деякий час знову. Вони ніколи не зупиняться самі. Їх може зупинити тільки сила. Більше ППО, більше ракет, більше авіації, технології та сильна позиція. Після візиту депутата полетіла ракета. Народний депутат України Олександр Федієнко виклав відео з Тернопільського радіозаводу, де він був на виставці зброї, і через кілька днів туди полетіли російські ракети.
Рішення щодо радіоелектронної боротьби. Дякую. 10 тисяч гривень. Вони здешевшили. Так, це ми на Тернопільський радіозавод «Оріон» знаходимось. Оце саме надійна, до речі, зв'язкова техніка.
Поблизу заводу знаходиться та сама багатоповерхівка, в яку влучила ракета Х-101, спричинивши багато жертв та горя. На четвертий рік повномасштабної війни такі люди до сих пір дають росіянам інформацію про об'єкти. Та після наслідків ракетного удару по наводці ходять безкарні. Коли це закінчиться? Росія підірвала залізничний маршрут в Польщі. Вибух, який зруйнував частину дороги, політики назвали державним тероризмом та звинуватили Росію. Польща запускає операцію «Горизонт» – 10 тисяч солдатів для охорони критичної інфраструктури. Така агресія з боку Росії стала уже нормою у світі, зокрема в Європі. Західний світ уже не той, що раніше, не здатен протистояти диктаторам і вимушений терпіти. Тепер лише такі держави, як Україна, можуть прямо відповідати агресору. Але, як то кажуть, один в полі не воїн. Тільки рішучими діями цивілізованого світу можна зупинити варварів. Я впевнений, що російські теракти та гібридні дії в Європі будуть продовжуватися, показуючи слабкість НАТО як структуру безпеки.